Ну і ми переносимося в сучасність. Ми не могли, звичайно, оминути велику подію в Ватикані. Там сьогодні обрали нового папу римського. Білий дим побачила на власні очі наша кореспондентка Неллі Ковальська. І буквально за мить вона долучається до нас. Ну а я тим часом в контексті сьогоднішнього дня хочу згадати важливу річ. За попереднього папи були відкриті архіви Ватикану, які стосуються Другої світової війни, періоду керівництва папи Пія XII. Його ще називали гітлерівським папою. Історики писали про те, що Ватикан замовчував Голокост, а також вже після війни за допомогою деяких католицьких священиків правосуддя вдалося уникнути чільним нацистам. Питання, чи знало про ці такі пацючі стежки, так називали маршрути втечі керівництво Ватикану, воно теж лишається відкритим, бо архіви, куди направлялися історики з усього світу, закрили через ковід. Ну що ж, символічно, що саме в ці дні, 80 років після закінчення Другої світової, ми маємо нового очільника католицької церкви, нова надія, як кажуть віряни. Ну і з нами на прямому зв'язку Неллі Ковальська. Неллі, вітаю вас. Ви минулого тижня в розмові з нами в студії сказали, що ну не може такого бути, що снаряд двічі в одну лунку не влучає, і ви вдруге ну, не проголосите в ефірі про те, що ви побачите білий дим, але ж все ж таки ви його побачили. От, і у вас є унікальна можливість знову сказати, як це було, от, поділитися своїми враженнями, тож починайте.
Ой, розкажу, як це було. Ну, звісно, це було не в прямому ефірі, але так, ми бачили все на власні очі. Вже буквально за 3 хвилини після того, як це сталося, ще на моніторах він йшов, ми приєдналися, ми, власне, підключилися і змогли розказати наживо про те, що тут відбувається. Мушу зараз представити свого гостя. Він теж був свідком, безпосереднім свідком сьогоднішньої події. Це посол України у Ватикані пан Андрій Юраш. Матимемо змогу поговорити далі протягом нашого включення про те, як це тут все було. А поки розкажу, власне. Ну, по-перше, це вже, ну, знаємо, напевно, що найкоротший конклав, напевно, в новітній історії. 25 годин від моменту, коли за кардиналами закрилися двері Сикстинської капели, до моменту, коли білий дим пішов з димаря на даху. Дуже незвичне ім'я для себе обрав новий понтифік. Ми маємо папу Лева XIV. Це перший папа-американець в історії, і це теж така собі сенсація, та, бо всі чекали все-таки на папу італійця і казали про те, що останні три папи були не італійцями. Ну, вже треба, вже час обрати щось більш традиційне для Ватикану. Папа Лев, знаєте, от коли новий папа обирає собі ім'я, він, як правило, орієнтується на певну рольову модель.
Прототипів для нового папи головний він один, да? Папа Лев Великий, який в історії відомий як головний миротворець. Це папа, який зупинив нашестя варварів на Рим, і який відомий саме тим, що він зупинив війну. Пане Андрію, питання, яке зараз непокоїть дуже багатьох і яким багатьом цікаво. От ваша думка, як ви вважаєте, чи маємо ми шанси на те, що новий папа, обраний кілька годин тому, стане новим папою-миротворцем Левом XIV?
Абсолютно переконаний, що папа Лев XIV у своїй програмі, про що він наголосив у промові, буде намагатися втілювати ідеї миру. Церква для нього – це є інституція, яка повинна будувати мости, про що він казав, яка будувати діалог і утверджувати моделі, як ви кажете, єднання між різними спільнотами, суспільствами, державами. Але у визначенні того, кого із левів 13 попередників він мав на увазі, тут думки розходяться. І я абсолютно впевнений, моя думка, що головним для нього був взірцем папа Лев XIII. Звісно, всі пам'ятаємо про Лева Великого, але останній Лев XIII, він залишив надзвичайно потужний слід в історії церкви. По-перше, він був дуже довго, 25 років він був його понтифікат. По-друге, він перебував на посаді очільника церкви у надзвичайно складний період для католицької церкви. Тоді об'єднана Італія фактично позбавила прав понтифікат на те, що вони більше тисячі років перед цим мали. І
А скажіть нам, будь ласка, от саме ґрунтуючись на цьому, була думка, що новий папа стане продовжувати, власне, той шлях, який проторив Франциск, що він буде таким соціальним папою.
якби він прагнув абсолютно мати віддзеркалення того, що робив попередник, він би, напевно, брав ім'я Франциск. Я думаю, і він би абсолютно переконаний, що він представляє середній, умовно кажучи, напрям. Він є центристом. Тому, напевно, те, що ви казали, дуже швидке обрання, його особа влаштувала і тих, хто зорієнтований більш, умовно кажучи, революційно, соціально, і ті, хто був зорієнтований на підтвердження традиції. Тому він знайшов можливість і підтримку з боку всіх представників конклаву, які брали участь.
Друзі, я впевнена, що у вас теж є питання. Ставте.
Так, насправді маса запитань, на більшість з них, очевидно, варто ставити офрек. Пане Андрію, якщо дозволите, от я перечитала дуже багато повідомлень людей, які там мають дотичність до церкви, або людей таких, знаєте, глибоких вірян. І розвиваються такі конспірологічні теорії, тому що конклав відбувся дуже швидко. А що обрано все-таки американського папу. Два. Третє, що обрано проамериканського папу. Три. І це все поєднують з заявами Трампа нещодавніми щодо того, що от я був би таким, знаєте, крутим папою. І люди питають, так що у нас тепер Трамп підкорив собі Ватикан, і фактично в Ватикані буде сидіти виконувач обов'язків, а не справжній папа, а справжній буде <laughs> сидіти в Білому домі. Що ви скажете щодо таких конспірологічних теорій? І чи насправді такий буде вплив Білого дому? Чи він очікується на Ватикан?
Ну, не можу зовсім погодитись з усіма цими визначеннями. Треба пам'ятати, що папа Лев XIV більшу частину свого життя провів в Латинській Америці. Він був єпископом і керівником єпископату у Перу. Він має дуже добрі зв'язки із латиноамериканським єпископатом, і це одна з умов була його обрання. Ну, а ми розуміємо, які стосунки між північноамериканськими і південноамериканськими єпископами. Навряд чи можемо говорити про повне порозуміння. Так само вже ми підкреслювали близькість його з папою Франциском. І відповідно, що папа тільки в останні буквально 2 роки його вихопив із попереднього місця і дав дуже важливу посаду керівника дикастерії у справах єпископів тут у Ватикані. Звісно, він має американське коріння, але все його життя було поза Америкою. І, власне, в будь-якому контексті його поєднують не з консервативними колами американської католицької церкви, які близькі до Трампа, а із більш прогресивною частиною, хоча налаштованість на центристські ідеї і можливості взаємодії з різними фракціями для нього є абсолютно природніми.
Давайте дозволю собі останнє питання, на яке можна дати дуже коротку відповідь. Новий папа Лев XIV – це проукраїнський папа?
Думаю, що так. Маю дуже зараз багато різних коментарів, і коли я був присутній на площі, коли були, звісно, було спочатку здивування, потім почалося осмислення, і всі підходили і казали, це велике благословення для України, ви будете мати папу, який вас буде розуміти і, відповідно, це втілювати у своїй програмі і в своїх практичних кроках.
Чудово. Друзі, такі в нас новини з Ватикану. Знаємо, що найближчу добу папа разом з кардиналами будуть перебувати там. Спочатку меса спільна, і потім консультації. Ну і я думаю, що десь за добу вже будемо очікувати на якісь перші рішення і зможемо більш точні висновки зробити щодо того, яким буде оцей наступний період у Ватикані.
Дякую, Неллі, дякую, Андрій Юраш. Спасибі вам за це включення. Ну, тут дуже доречно сказати з Богом. Вчимо ім'я нового папи, папа Лев XIV.